За останній тиждень у Кривому Розі кількість тих, хто захворів на гострі респіраторні інфекції, збільшилась на десять відсотків. Випадків ковіду побільшало на три відсотки. На коронавірус, за офіційними даними, нині хворіють більше тридцяти людей.
За останній тиждень було е, зареєстровано дев'яносто сім випадків респіраторних вірусних захворювань, із них шістдесят сім, які підлягають е, обґрунтуванню, це як тяжкі респіраторно-вірусні інфекції, і шість летальних випадків у людей, в яких тестувався позитивний тест на ковід дев'ятнадцять. У нас в лікарні зараз перебуває з ковідом тринадцять пацієнтів і із них шестеро дітей. Тяжких пацієнтів реанімаційних на даний момент немає.